Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо стосовно повісток, які будуть надсилатися за кордоном. Що з ними робити? Звичайно, ви не отримаєте ці повістки. Отримують замість вас ваші рідні. О, чи буде вважатися така повістка врученою? Звичайно, що ні. Така повістка не буде вважатися врученою, тому що вона отримана саме вашими рідними, а не вами. Справа в тому, що така повістка повинна бути отримана під ваш розпис. Саме так. Стосовно скасування адміністративних штрафів, в чому полягає проблема для тих, хто проживає за кордоном? Справа в тому, що звертатися до адвоката за кордоном через посередників, якщо у вас просрочені документи, фактично неможливо. Фактично. І з цим виникають великі питання і проблеми. Так, саме так, шановні українці, ті, хто проживає навіть за кордоном, будуть зараз стикатися з тим, що в них можуть потім забирати майно, якщо вони вчасно, перед тим, як поїхати за кордон, не переписали на когось своє майно. Тому, що робити? Звертайтеся до мене, ми оскаржимо ці всі адміністративні штрафи. Як можна оскаржити адміністративні штрафи? Якщо ви за кордоном, занотуйте собі. По-перше, що потрібно знати. Навіть якщо у вас просрочені документи, про це ніхто не каже з адвокатів, юристів, зараз вони за мною будуть записувати. Вам доведеться самим звертатися до суду за кордоном. Хтось скаже, що це неможливо. Де-факто можливо, якщо ви в електронному суді створите кабінет, в чому виникає велике питання, створити електронний кабінет за допомогою електронно-цифрового підпису, якщо ви, звичайно, бажаєте це зробити, щоб оскаржувати ці незаконні штрафи. Саме так. Інакшого методу не існує.
Стосовно оскарження цих штрафів, звичайно, ви можете зареєструватися в електронному кабінеті. Це перше. Друге, що потрібно робити, знати реквізити для оплати судового збору. Саме так. Потрібно знати реквізити для оплати судового збору. Річ в тім, якщо ви не оплатите, ви не зможете подати позов до суду. Стосовно того, як працювати зараз адвокатом. Зараз мої колеги будуть це нотувати, те, що я сказав, для тих дуже цікаво, як це зробити за кордоном, не підписуючи жодних контрактів з адвокатами. Але вам доведеться їм заплатити за те, що вони складуть для вас адміністративний позов. Саме так. І ви цей адміністративний позов подаєте до суду щодо його скасування. От і все. Через електронний кабінет. Як це зробити? Як отримати електронно-цифровий підпис? Це через систему банкінгу. Якщо це, звичайно, передбачено вашим банком, якщо ви користуєтесь. І якщо не заблоковані ваші кошти. Але я вам так скажу, шановні українці, навіть якщо у вас, не дай Боже, заблокували кошти, на рахунках за кордоном, ви зможете створити цей електронно-цифровий підпис для того, щоб зареєструвати електронний кабінет. Якщо ви проти нових технологій, вважаєте, що це ваша конфіденційність, приватність, ви дуже любите свою приватність, що ви можете зробити за кордоном? Записуйте, скачайте мій відеоролик, і адвокати, і юристи також записуйте, це вам знадобиться в консультаціях своїх клієнтів. Що клієнтам потрібно зробити? Звичайно, клієнти не зможуть укласти угоду, договір з адвокатом, знаходячись за кордоном. Все час, у кого не прострочені документи, зможуть укласти угоду з адвокатом. Так от, що робити адвокатам та клієнтам? Правові і неправові поради. Да. Слухайте у відеосюжети, не переключайтесь, не листайте моє відео вперед чи назад, дослухайте до кінця, що я вам важливо скажу. Значить, якщо ви знаходитесь за кордоном і ви хочете анонімності, ви можете подати адміністративний позов поштою міжнародною, відправити пошту на ім'я українського суду. От і все. Свій позов. Як вам такий, шановні клієнти, варіант? Це перше. Друге, який ще існує неправовий метод, але я так скажу, я підказую один раз адвокатам і клієнтам. Це не правовий документ, але буде угоду, яку ви підписуєте між собою стосовно послуг і так далі. Якщо клієнт там не зможе щось там підписати, тому що у нього там якісь документи недійсні, що робити? Значить, ви просите адвоката, що зробити? Щоб він поставив замість вас підпис. Ви йому присилаєте зразок свого підпису, і він ставить підпис щодо угоди. От і все. І ви їм надсилаєте гроші на їх реквізити.
українського банку. Зараз саме така процедура. Звичайно, там можна зробити у клієнтську угоду, там через комп'ютер підписати, там роздрукувати документ, підписати можна і так, в принципі. Але річ у тому, що це буде просто цифрова фотокопія документу, а не сам оригінал. Як обходити систему, саме я підказав українським колегам, адвокатам, юристам і правозахисникам, хто є насправді адвокатом. Як це робити? Причому хочу зазначити, що про це вам ніхто ніде не розкаже сьогодні. Як це робити, я розказав. Тому вирішувати вам. Хочете, можете оскаржити через електронний кабінет. Хочете, можете оскаржити, надіславши листа до суду, а вам адвокат просто сформує позов. Я так формую позови своїм клієнтам стосовно скасування адміністративних штрафів за кордоном. Саме так. Сам адвокат в Україні може звернутися до суду також і відправити також цей позов, як так варіант. Є дуже багато варіантів. І я показав, як це можна зробити. В принципі, кожен вирішує сам, як це робити, шановні українці. Всі штрафи будуть скасовані. Навіть ті, які були надіслані електронними повістками, роздрукованими на принтері. Саме так. І обов'язково дивіться, хто саме їх підписував. Начальник ер те це ка, ес пе зе ес у, районного чи обласного. Дивіться уважно. Дякую за увагу. Лайк, репост, максимальна підписка. Шановні українці. Дякую за увагу. Гарного вам вечора.
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридична консультація по темі Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Юридична консультація термінова з кримінального права кримінальних справ проти вас коштує п'ятсот доларів за терміновість. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини коштує тисячу гривень. Також я надаю витяги за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Також я надаю витяги за кодом Є Р Д П У по Т Ц К і С П. Пиши на електронну пошту academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Тобі це потрібно вже сьогодні, щоб захиститись від Т Ц К З С У. Також ви можете завдяки мені оскаржити свої адміністративні штрафи у судах України. Підписка, лайк, репост. В описі до цього відео жміть кнопку спонсорство або надсилайте спонсорську допомогу мені на криптогаманець або мою картку. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці.